Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити їжачка за допомогою зерен вівса. Цей їжачок робить запаси на зиму, збирає грибочки. Для роботи нам знадобиться пластилін, зернятка вівса, дощечка.
Три.
Беремо великий шматочок чорного пластиліну, розминаємо його в руках, розкочуємо та робимо форму овала. Так, мордочку їжачка трішки витягуємо. Так, ось так вийшло. Тепер візьмемо шматочок чорного пластиліну, білого пластиліну. Так, і будемо робити оченята. Ось ми зробили маленькі кульки білого та чорного кольору. Так, робимо оченятки. Так, ось таким чином. Друге оченятко. Так. Та носик. Ось. Так, а зараз, подивіться, дітки, зараз ми будемо займатися найкращою дією для вас. Ми візьмемо зернятка вівса та будемо насаджувати на спинку їжачка. Ось таким чином. Так. Подивіться, який у нас вийшов їжачок, якими гарними голочками. Так, а їжачок наш збирає грибочки. Зліпимо грибочки. Так, ось таким чином ніжка. Так. Та капелюшок. Так. Ось так ходить. Подивіться, як гарно. Ось їжачок вже поспішає з грибочками до своєї нірки. Зліпіть і ви таку тваринку, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!